В моїй душі поселився страх не встигнути пожити своє життя. Життя. Воно мене турбує ці нав'язливі думки, вони все мучать і мучать мене. Усюди таке відчуття, що всі щасливі, а я просто тону в океані страху, в океані негативних думок. Все падаю нижче і нижче, все падаю вниз, немов я у бурхливому океані, і піді мною тільки лід. Я б'юся, б'юся об нього, не можу вирватись назовні, і душить, душить мене усе, і тягне в глибину, і тягне в глибину. Не вистачає повітря, мені вже не вистачає його. Я все тону, все нижче і нижче, страх володіє мною. Я не можу вирватися звідси, не можу, не можу ніяк. І що робити мені, не знаю я. Я хочу кричати, кричати, я хочу шепотіти, шепотіти, але спазм стискає горло моє, і вода ніби душить мене. І вода немов душить мене. Мій страх оплітає моє тіло, немов незримими путами, а вода мене прибиває донизу, донизу. Всі мої страхи, все, що робиться навколо, воно мене тягне, тягне, тягне униз. В моїй голові безліч думок, негатив повсюди в мені, і злість закипає, і злість закипає, бурлить всередині. Я немов під товщею води у тому бурхливому океані, і Наді мною зверху тільки лід, не можу пробити його. Незримі пута тягнуть донизу, незримі пута тягнуть вниз. Не можу, не можу звільнитись, як би не хотіла. І серце грає шалений ритм. Хочу кричати, шепотіти, але спазм стискає горло моє. Я захлинаюся водою в власному негативі цьому, що буде далі, не знаю, як мені іти вперед, як вибратись, вибратись з океану, адже не вмію, не вмію я плавати, не вмію, не вмію я плавати у ньому я не вмію, не можу, не можу. Ці думки заселяють голову, заселяють голову, не виходять з неї, не виходять з неї. Наше життя немов та безодня океану, інколи в товщі води не видно світла, що стисне, давить на нас звідусюди, а ми не можемо втікти. Нас давить, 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 немов під товщею води, і зверху ніби лід придавлює, немає дітися куди, немає дітися куди. І що ж робити, що ж робити, якби я знала відповідь на це. І що ж робити, якби я знала відповідь на це. Але я хочу, хочу, хочу жити, я хочу, хочу вільно дихати, я хочу, хочу, щоб тіло, мої думки належали мені, щоб я могла бути вільною в своїх бажаннях і мріях, щоб я могла із легкістю танцювати танець мого прекрасного життя. Якби це зробити, якби знала, я знала, якби знала, якби знала я, але я досі в океані, притиснена водою, і дихати стає все важче і важче мені. Негативні думки, все-все поселились в моїй голові, вони веселились нікуди, не Хочуть втекти, нікуди не хочуть втекти, нікуди не хочуть втекти. І що ж робити мені? І що ж робити мені? І що ж робити мені? Але я не здамся, я буду боротись, не здамся, і буде світло видно, навіть під товщею води, у глибинах океану, де світла не видно завжди. Якийсь промінчик та й проб'ється, я буду вірити й боротись, я буду вірити й боротись, я буду намагатися йти, йти вперед, і в мене вийде все, я знаю, і океан цей прекрасний не буде більше тиснути на мене, я знаю про це.